О 8 ранку російські війська випустили по Дніпру 6 ракет. 4 з них збила наша ППО, 2 потрапили у підприємство енергетичної інфраструктури. Про це повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Це спричинило пожежу та сильні руйнування, додав посадовець.
Посыпанные были, пособирали и закрыли там. То, что смогли, своими силами. Потому что я зашла, здесь гулял ветер просто.
З самого ранку мешканці квартири збирали скло, що посипалося від вибуху. Винесли його 4 відра. Нині вікна забили гіпсокартоном.
Это, конечно, ненадежно, потому что гипсокартон, он раскисает при дожде, а время у нас уже какое. Но хотя бы на сегодняшний день то, что смогли, то и сделали, потому что холодина, люди поодевали на себя все, что только можно.
Дісталося й місцевій школі. Тут вибило 34 вікна, у садочку поряд ще 14.
Повністю, скажімо так, зруйновано все те, що ми робили тут 35 років. Зранку в закладі було приблизно біля 40-45 осіб. Всі по сигналу повітряна тривога спустилися до укриття, але вибух був надзвичайно потужний. Ну, звичайно, люди в стресі. У деяких була паніка. Ну, заспокоїли.
Через ранковий приліт увесь район залишився без світла. Знеструмило одну з насосних станцій Дніпроводоканалу, тож мешканці будинків не мали і питної.
Ні світла, ні води нема. Слава Богу, ще газ є. Після прильоту через декілька хвилин відключилась вода, а потім світло. Було дуже гучно, і як були вибухи, то будинок просто наче підкинуло. От такий був, ми таке ощущали.
Близько 14-ї у будинках відновили світло та воду. Зранку у районі, де відбулися вибухи, працювали не лише аварійні служби, а й бригади жилсервісу. Заклеювали вікна плівкою. Роботи, кажуть, вистачає, адже рахунок пошкоджених осель йде на десятки.
На даний час роблять 9 бригад, які закривають вікна плівкою. Десятки будинків, вікон ще більше. На даний час інженери ходять, обмірюють, приймають заявки.
Повністю закрити вікна плівкою комунальники обіцяють вже сьогодні. А от замінити скло та рами складніше. Їх поставлять за чергою після усіх будинків, що постраждали від обстрілів раніше. Софія Москаленко та Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.